Продовження. Дядько Квентін пішов телефонувати в поліцію і своєму адвокатові. Діти сиділи, споживали печиво і сливи і розповідали тітці ще безліч подробиць, які випали з оповіді дядьку. Раптом з присадку долинув гучний сердитий гавкіт. Джорджа підвела очі. «Це Тім», – сказала вона і з тривогою подивилася на матір. «Я не встигла відвести його до Олфа, який за ним доглядає, мамо. Тім допомагав нам на острові. Вибач, що він гавкає, але, напевно, це від голоду». «Приведи його сюди», – несподівано сказала мати. «Він теж справжній герой, і треба гарненько його нагодувати». Джорджа радо всміхнулася і побігла по Тіма. Вона відв'язала його, пес забіг у дім, вихляючи довгим хвостом. Він лизнув матір Джорджі і нашорошив вуха. «Хороший собака», – сказала тітка Фенні і погладила Тімі. «Зараз у тебе буде обід». Тім подріботів за нею до кухні. Джуліан всміхнувся Джорджі. «Тільки но поглянь, твоя мама просто молодець». Так, але я не знаю, що скаже батько, коли побачить Тіма у будинку. Із сумнівом відповіла Джорджа. Цієї миті повернувся батько. Вираз обличчя у нього був поважний. «У поліції поставилися до нашої справи дуже серйозно», – сказав він. «Мій адвокат теж. Усі згодні з тим, що ви, діти, поводилися дуже розумно і сміливо. Джорджо, адвокат каже, що злитки, безумовно, належать нам. Їх справді багато». «Тату, їх сотні!» – вигукнула Джорджа. «Просто сотні! Вони лежать купою там, в підземеллі. Тату, ми тепер багаті». «Так», – сказав дядько Квентін. «Ми тепер багаті, досить багаті, щоб дати тобі і твоїй мамі все, що я багато років мріяв дати вам, але не мав для цього можливості. Я багато працював заради вас, але така робота, як у мене, не дає великого прибутку. Я став дражливим і похмурим, але тепер ви матимете все, що схочете». «Я не хочу нічого, у мене все є», – відповіла Джорджа. «Окрім одного того, що я хочу мати більш за все на світі. І це тобі не коштуватиме ні пенні».
Ти це отримаєш, люба доню, відповів батько і на подив Джорджі обійняв її. Назви тільки і отримаєш, навіть якщо це коштує 100 фунтів. І тут у коридорі почувся тупіт великих лап. У дверях з'явилася кошлата голова і запитально подивилася на присутніх. Звичайно ж, це був Тім. Дядько Квентін подивився на нього із здивуванням. Це ж Тім, чи не так? Спитав він. Привіт, Тіме. Тату, понад усе на світі я хочу мати Тіма, сказала Джорджа, стискаючи руку батька. Ти навіть не уявляєш, як він прислужився нам на острові. Він кидався на цих людей, хотів роздерти їх. Тату, мені не потрібні ніякі інші дарунки. Я тільки хочу, щоб Тім був мій і жив тут у нас. Ми тепер можемо придбати йому будку, і я потурбуюся, щоб він не заважав тобі, ось побачиш. Звичайно, ти можеш тримати його тут, відповів батько. І Тім тут же забіг до кімнати, вихляючи хвостом. Він виглядав так, ніби розумів кожне слово із сказаного. Він навіть лизнув дядькові Квентіну руку. Енн визнала, що це дуже сміливий вчинок. Але дядько Квентін наразі став іншим. Здавалося, з його плечей звалився великий тягар. Вони тепер були багаті. Джорджа зможе вчитися в хорошій школі, дружина отримає все, що він мріяв їй дати, а сам він продовжуватиме свою наукову роботу, не думаючи про те, що недостатньо дбає про родину. Він всім усміхався і здавався дуже милою людиною. Джорджа була дуже щаслива, бо все вирішилося з Тімом. Вона кинулася батькові на шию і прилинула до нього, чого давно вже не робила. Він здивувався, але був задоволений. Ну-ну, сказав він, усе це приємно, а це вже, здається, поліція. Справді, так і було. Поліцейські переговорили з дядьком Квентіном, потім один з них залишився, щоб записати розповіді дітей, а решта пішли до човна, щоб рушити на острів.
Проте чоловіки вже покинули острів. Шлюпка з рибальського судна забрала їх, і тепер і судно, і шлюпка зникли. Моторка все ще стояла там, непридатна до плавання. Інспектор з посмішкою подивився на неї. «Грізна юна леді, ця панна Джорджина», – сказав він. «Добряче попрацювала. На цій моторці не втечеш. Доведеться відбуксирувати її в порт». Поліцейські привезли з собою кілька золотих злитків, щоб показати дядькові Квентіну. Вони запечатали двері до печери, щоб ніхто не проник туди, поки дядько Квентін не зможе забрати золото. Усе робилося ретельно і належним чином, хоча дітям здавалося, що занадто повільно. Вони так сподівалися, що чоловіків одразу піймають і посадять до в'язниці, і що поліція негайно привезе з острова усі золоті злитки. Діти дуже втомилися і не протестували, коли тітка сказала, що час уже й спати. Усі перевдягнулися, і хлопці пішли до відпочивальні дівчат вечеряти. Тім теж був там і приготувався підбирати те, що йому перепаде. Мушу сказати, пригода у нас була супер, сонним голосом мовив Джуліан. Якось і шкода, що все вже позаду, хоча часом на острові було невесело, особливо коли нас із тобою, Джорджо, замкнули в печері. Це було страшнувато. Джорджа з виразом цілковитого щастя на обличчі гризла імбірний пряник. Вона посміхнулася Джуліану. Подумати тільки, що я була проти вашого приїзду до нас. Збиралася прискіпатися до вас, як звірюка, аби вам схотілося скоріше повернутися додому. А тепер я журюся, що ви вже їдете, бо так і буде, коли закінчаться канікули. І тоді, після таких пригод з трьома друзями, я знов залишуся на самоті. Я ніколи раніше не почувалася самотньою, але тепер знаю, що самотію.
Ні, не осамотієш, раптом озвалася Ен. Ти можеш зробити дещо, і тобі більше не буде самотньо. Що саме? Здивувалася Джорджа. Ти можеш попросити, щоб тебе віддали в той же пансіон, де вчуся я, відповіла Ен. У нас гарна школа, і нам дозволяють тримати домашніх улюбленців. І ти зможеш узяти з собою Тіма. Боже, справді дозволяють? Сяючи, запитала Джорджа. Тоді я згодна. Я завжди відмовлялася їхати до школи, але тепер бачу, наскільки краще і веселіше бути з друзями, ніж на самоті. А якщо ще й зможу взяти з собою Тіма, ну все просто чудово. Хлопці, повертайтеся до своєї відпочивальні, сказала тітка Фенні, з'являючись на порозі. Дивіться, Дік зараз засне і впаде із стільця. Вам повинні сьогодні наснитися гарні сни, бо ви можете пишатися своєю пригодою. Джорджо, це Тім у тебе під ліжком? Так, мамо, відповіла дівчинка, удаючи здивування. Боже, Тіме, що ти тут робиш? Тім виповз з-під ліжка і підійшов до тітки Фенні. Ліг на живіт і благально подивився на неї карими очима. Ти що, хочеш ночувати сьогодні в кімнаті дівчаток? Розсміялася мама Джорджі. Гаразд, тільки один раз я тобі це дозволю. Матусю, страшенно зраділа Джорджа. Красно тобі дякую. Як ти здогадалася, що мені не хочеться розлучатися з Тіммі? Спасибі, ненечко. Тіме, можеш лягти отам, на килимку. Четверо щасливих дітей розійшлися по своїх ліжках. Їхня чудова пригода добігла вдалого кінця. А попереду в них буде ще багато канікул. І тепер, коли дядько Квентін розбагатів, на них чекають дарунки, які він обіцяв. Джорджа вчитиметься в одній школі з Ен, і Тім буде з нею. Острів і замок теж належать їй, як раніше. Усе склалося чудово.
Я так рада, що острів Кирін не продали, Джорджо, крізь сон сказала Енн. Як добре, що він залишився твоїм. Він не лише мій, відповіла Джорджа. Він належить іще трьом: тобі, Джуліану і Діку. Я зрозуміла, як приємно ділитися з друзями. Завтра я напишу документ про передачу права власності, чи як там його називають, і вкажу в ньому, що передаю вам трьом по чверті прав на острів і замок, щоб вони належали усім нам разом. Джорджо, як це мило, зраділа Енн. І хлопцям буде приємно. Мені так справді. І Енн заснула, не договоривши. І Джорджа теж. В сусідній кімнаті спали хлопці, і снилися їм злитки, підземелля та інші дивні речі. І тільки одна жива істота не спала, і це був Тім. Він підняв одне вухо, прислухався до дихання дітей. Переконавшись, що всі поснули, він тихо встав з килимка, підкрався до ліжка Джорджі, поклав на край ліжка передні лапи й принюхався. Відтак застрибнув на ліжко і вмостився в ногах у Джорджі. Зітхнув і заплющив очі. Діти були дуже щасливі, але Тім був щасливіший за усіх. О, Тіме, крізь сон пробурмотіла Джорджа, відчувши його дотик. Тіме, тобі не слід. Але ти такий приємний. Відтак у нас п'ятьох ще будуть інші пригоди, еге ж? А вже ж будуть. Але то вже зовсім інша історія.